Подивіться, який величезний, набагато більше, ніж двісті тридцять кілометрів. Блін, ну це супер люкс. І що відбувається? Китайці трішки економлять. Ну як трішки? Конкретно економлять. Якщо не сильно витискати педальку акселератора в підлогу, скоріше за все, дуже швидко її треба буде лагодити. Це було непогано. Друзі, хлопці з E-motors привезли цю офігезну тачку із Китаю, яка, в принципі, дуже схожа на Range Rover, китайський Range Rover, подивіться. Це Lixiang L сім. За останній рік компанія Lixiang дуже сильно піднялась в продажах. На ринку Китаю, а це найбільший автомобільний ринок у світі, в дві тисячі двадцять четвертому році компанія Lixiang займає двадцяте місце, тобто входить в двадцятку найпродаваніших автомобілів Китаю. На секундочку, тільки в Китаї зареєстровано більше чотирьохсот брендів автомобілів. І це при тому, що марка Lixiang була зареєстрована в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто навіть десять років не пройшло, а компанія Lixiang вже займає лідируючі позиції на найбільшому автомобільному ринку в світі. Це дуже круто. Давайте розберемось, чому так трапилось. Давайте почнемо з того, що таке взагалі Лісянь. Лісянь – це прізвище батька-засновника компанії Lixiang. І що цікаво, також Лісянь зізвучно з китайської мови з двома словами, такими як мрія або ідеал. І в принципі воно перекладається з китайської як ідеальне авто. На міжнародному ринку ця фірма називається liauto. Цікава історія, до речі, у цього пана, у пана Лісяня. Він починав свою кар'єру з того, що в вісімнадцять років ще зробив сайт з продажу битової техніки. Потім на цьому сайті він відкрив окремий блок, де продавав автомобілі. Потім цей окремий автомобільний розділ переріс в окремий сайт. Потім він став дуже великим сайтом, дуже впливовим на китайському ринку автомобільним сайтом. І що ви думаєте? Одним з перших камрад Лісянь купив Tesla Model S. І так його ця тачка вразила, що він сказав собі: так, я хочу собі таку ж саму, або й краще, електричну тачку. І почав її розробку. Спочатку він почав з маленьких автомобілів, у нього це не вийшло. І тоді він подумав: так, на ринку маленьких автомобілів я конкурувати не можу, тому зроблю гігантську, офігезну електричну тачку. Цей автомобіль, який ми зараз бачимо, це Lixiang L сім дві тисячі двадцять четвертого року випуску в максимальній комплектації Ультра. Також тут додатково автомобіль, кузов автомобіля покритий матовою плівочкою, тому він виглядає ще більш круто, ніж міг би виглядати, якщо б цієї плівочки не було. Також на цій комплектації, на максимальній комплектації Ультра, встановлена тягова батарея п'ятдесят три з невеличким гачком кіловат годин. Якщо бути точним, то на топовій комплектації Lixiang L сім Ultra встановлюють трьохкомпонентну літієву тягову батарею ємністю п'ятдесят два і три кіловат години виробництва компанії CATL. А на простіших комплектаціях Max і Pro встановлена така ж батарея, але меншого об'єму, а саме сорок дві цілих вісім десятих кіловат години. Ви скажете, блін, п'ятдесят три кіловати, щось дуже мало, скільки вона взагалі проїде на цьому запасу електрики? Не дуже багато, скажу так. Також, до речі, це рестайлінгова модель. До рестайлі було ще менше кіловат, тобто тут п'ятдесят три, на доресті було, наскільки я пам'ятаю, сорок сім. Так от, на тяговій батареї Якщо не сильно витискати педальку акселератора в підлогу, то ти проїдеш плюс-мінус двісті двісті тридцять кілометрів. І це влітку, восени або навесні. Взимку буде ще менше. В лютий холод буде десь сто тридцять — сто сорок кілометрів. Але не поспішайте розочаровуватись, бо тут є маленький сюрпризик. Відкриваємо цей сірий ящик. І що ми тут бачимо? Ми бачимо цей маленький сюрпризик, а саме турбований бензиновий двигун об'ємом один і п'ять літри, потужністю сто п'ятдесят три кінських сили. Цю потужність не можна додавати до загальної потужності автомобіля, тому що це послідовний гібрид. Що таке послідовний гібрид? Це коли є бензиновий двигун, взагалі не під'єднаний до коліс. Він тільки крутить генератор, який дає електрику, і на цій електриці автомобіль їде далі.
Але що цікаво, цей двигун було розроблено компанією бі ем дабл ю. Так, цей півторалітровий чотирьохциліндровий бензиновий двигун з прямим впуском і повністю алюмінієвим корпусом, що має отакий індекс і грає роль генератора, тобто заряджає батарею або передає енергію напряму електромоторам. Компанія liauto замовляє на заводі PowerSinchen, а це найперший виробник за межами Німеччини, кому бі ем дабл ю довірили виробляти двигуни для своїх авто. Так от, цей двигун є адаптованою версією двигуна сі і шістнадцять, що був розроблений сумісно бі ем дабл ю і Peugeot, і встановлювався на велику кількість різних автомобілів. Двигун генератора Lixiang L сім має високу ступінь стиснення і турбокомпресор із подвійним каналом Twin Scroll з покращеною електронною системою керування. Ресурс двигуна теоретично має складати до трьохсот тисяч кілометрів за умови належної експлуатації.
Тобто оцей агрегат дасть тобі можливість проїхати на цьому автомобілі набагато більше, ніж двісті тридцять кілометрів. Тут встановлений бак, бензиновий бак на шістдесят п'ять літрів, і якщо його повністю заправити, якщо повністю зарядити тягову батарею, то загальний запас ходу буде приблизно півтори тисячі кілометрів. І що цікаво, витрати, якщо їхати чисто на генераторі, будуть десь приблизно сім літрів на сто кілометрів.
Найбільше витрат бензину буде, якщо перейти в режим пріоритету пального. В цьому режимі генератор буде працювати і на електродвигуни, і на зарядку тягового акумулятора, що суттєво підвищить витрати. Середній розхід в такому режимі приблизно десять-тринадцять літрів на сто кілометрів, що в принципі співставно з витратами легкого бензинового седану.
Це варто брати до уваги, якщо плануєш їхати максимально економічно. Також варто брати до уваги те, що по відгуках користувачів, якщо ти хочеш їздити дуже далеко дуже часто, то краще заряджати тягову батарею, бо якщо ця штука буде працювати на ізнос, то, скоріше за все, дуже швидко її треба буде лагодити. І також, звичайно, ця штука додає необхідності технічного обслуговування. Раз на десять тисяч треба поміняти буде масло, фільтри, і десь раз на сорок тисяч ще поміняти свічки. Якщо брати електричну частину, то там раз на вісімдесят тисяч поміняти масло в редукторах, і раз на сто двадцять тисяч поміняти антифріз, і, в принципі, все. Подивіться, який величезний кліренс. Це тому, що тут пневматична підвіска з регулюванням висоти кліренсу, і зараз вона максимально піднята. Це дійсно кросовер, тут повний привід, спереду і ззаду стоїть електричний мотор, сумарна потужність чотириста п'ятдесят кінських сил. Давайте подивимось багажне відділення, воно дійсно дуже велике і дуже технологічне. Зараз скажу чому. Тут, звичайно, є електропривід, також тут є зверху ось така шторка, яку можна отак закрити.
Що додасть трішки звукоізоляції, хоча вона і так тут дуже і дуже крута. Але давайте подивимося, що тут є ще. Якщо підняти цю підлогу, тут ми бачимо органайзер, в якому є знак, крюк і, найголовніше, перехідник на ві ту ел. Що таке ві ту ел? Це коли автомобіль можна, може роздавати електрику для ваших домашніх якихось приладів. Тут, правда, китайська розетка, але можна взяти перехідник, бо тут звичайні характеристики шістнадцять ампер, двісті п'ятдесят вольт, і користуватись при блекаутах чи на пікніку, чи коли там вам знадобиться. Дуже корисна функція, особливо в наших умовах. Але під цим органайзером вже нічого немає. Тобто там немає ні запаски, ні якогось додаткового простору. Такого немає. Але що тут є, то це можливість спустити кліренс, щоб було легше витягти валізи або якісь пакети. Дивіться, натискаю цю кнопочку, і кліренс почав спускатися. І тепер мені набагато легше просто витягти валізи. І коли я все це зробив, я можу підняти кліренс назад. Також цією кнопочкою. Саме багажне відділення дуже велике. Дивіться, я просто сюди залажу повністю, я можу сюди прилягти. До речі, дуже часто в рекламних роликах цього автомобіля китайці наголошують на тому, що цей автомобіль підходить для ночівлі тут, для відпочинку, для всього іншого. Повністю розкладаються всі сідушки, зверху кладеться матрац, ну і, в принципі, проводиш тут час, як у себе вдома. Я не знаю, наскільки саме буде популярна ця, ця можливість в наших широтах, але така можливість є. Дивіться, залажу повністю. Ну, коротше, місця тут дуже багато. Ммм, майже, майже навіть зручно. Але що тут є ще? Звичайно, можна спустити задній ряд сідух і ще збільшити обсяг багажного відділення. Але якщо брати інші автомобілі, такі як навіть Tesla, такі як бі вай ді, такі, в принципі, всі інші автомобілі, які я тільки оглядав, наскільки я пам'ятаю, то там треба натиснути кнопочку, і сідушка отак от падає. Розбиває все, що там лежить на задньому сидінні. Якщо там лежать яйця, то їм хана. <laughs> Тут все відбувається набагато технологічніше. Дивіться, натискаю кнопочку лівої сідушки. І що робить сідушка? Плавненько на приводі спускається вниз. А коли вже прийшов час піднімати цю сидушку, коли я вже там відвіз свій холодильник чи духовку, я не знаю, що там віз. Я не буду відкривати дверцята, я не буду підходити і вручну піднімати цю сидушку. Ні, тією самою кнопочкою я тиснув в інший бік, і вона підіймається, бо у неї є привід. Ну, це дуже проста технологія, насправді, але чому її ніхто не використовує, я не знаю. Тільки Lixiang дійшов до цього. Можливо, якісь люксові тачки так роблять, але вони точно коштують набагато більше. До речі, про ціну скажу трішки пізніше. До речі, подивіться, наскільки сильно випирає капот над ліхтарями, над фарами. Наскільки він навісає. Як ви думаєте, чому так зроблено? Це таке дизайнове рішення? Насправді ні. У компанії Lixiang також є модель ел дев'ять. Це ел сім, а є ел дев'ять. ел дев'ять вона більша. І цей капот з ел дев'ять. Тобто китайці трішки економлять. Ну як трішки? Конкретно економлять на виробництві капотів. Беруть капот з ел дев'ять і ставлять на ел сім. Ну такий прикол, такий підхід.
Що по фарах? Тут спереду встановлена така світлодіодна смуга, вона чисто для краси насправді. Фари знаходяться ось тут і справа, звичайно. Ці фари дуже прикольно світять, але вони не матричні, тому вирізати автомобіль, який їде вам назустріч, вона не буде. Але світить дуже гарно. Тут лінза, тут, звичайно, світлодіоди, світить гарно. Також ця комплектація, комплектація ультра, тобто найкрутіша, йде на ось таких от дуже гарних двадцять перших дисках на шинах Michelin. Гальмівна система, звичайно, на вентильованих дисках, що спереду, що ззаду. Звичайно, бо деякі виробники ззаду ставлять барабани, якщо ви знаєте, про кого я.
Das Auto.
Ну, насправді всі ці кіловати, всі ці генератори не найголовніше, що є в цьому автомобілі. В цьому автомобілі найголовніше – це опції і технології. Тут величезна купа камер, тут ось той чепчик – це лідар, тобто радар. Тут така кількість опцій, що я не впевнений, що власник цієї тачки хоча б половиною буде користуватись. Тут така кількість опцій, що, скоріше за все, власник цієї тачки навіть через рік користування цим автомобілем буде знаходити щось нове, якісь нові опції, які він раніше ніколи не бачив. Давайте трішки про них розкажемо. По-перше, тут є абсолютно всі функції, які ви коли-небудь бачили на інших автомобілях. Хочете, щоб з пультики відкривалися окна чи закривалися, як то роблять на всіх фордах? Будь ласка, затискаю відкрити. Все скло спустилось. Натискаю закрити. Все піднялось. Хочете відкрити кришку багажника, як то робиться на люксових тачках, ногою під бампером? Будь ласка.
A few moments later.
Бац, відкрилось. З першого разу. Насправді, <laughs> не з першого. Я не знаю, тут якась технологія, або треба потрапити в якусь точку, щоб там якийсь камінець не спрацював, або щось щось. Але ця функція є, і вона, в принципі, працює. А тепер давайте перейдемо на іншу сторону. На задньому крилі ми бачимо лючок зарядки. Давайте його відкриємо і подивимося, що під ним знаходиться. Тут ми бачимо два лючки. І ось тут подивіться, наскільки ось це погано зроблено насправді. Лючок зарядки має ось таку гумову заглушку, яка може загубитись просто на easy. Коли я вставив сюди зарядочку, куди мені її подіти, скажи, будь ласка? В кишеню запхнути? <laughs> Ні, я можу, звичайно, зробити ось так. Ну, але це, блін, таке. Могли б хоча б якусь вірьовочку зробити. Так? Але тим не менше. Ось ми бачимо швидкісну зарядку і, звичайно.
Якщо ви надумаєте зарядити цей автомобіль з нуля до ста відсотків зі звичайної розетки, то цей процес може зайняти годин п'ятнадцять. Більш ефективний спосіб зарядки – під'єднати автомобіль до семи кіловатного джерела. Тоді повний заряд з нуля до ста відсотків займе майже вісім годин. Швидкісна зарядка заповнить від двадцяти до вісімдесяти відсотків ваш акум всього за двадцять п'ять хвилин.
З іншої сторони знаходиться лючок, коли ми заливаємо бензинчик. Він просто так не відкривається, щоб ніхто не зміг злити, злити з вас бензик. Він відкривається ось там через головне меню.
Давайте заглянемо в салон і почнемо з заднього ряду. До речі, подивіться, коли відкриваю дверцята, виїжджає ось така підніжка. Це дуже крута тема насправді. Я раніше думав, що вона буде незручна, але на неї ставати дуже зручно. Але, все ж таки, але ця штуковина механічна і, звичайно, вона потребує обслуговування. І особливо, якщо їздити взимку, скоріше за все, туди буде набиватися сніг. Коротше, її треба постійно змащувати, треба за нею слідкувати. Так, все ж таки, давайте заглянемо на задній ряд. Що отримує пасажир, який сідає на задній ряд сидінь Lixiang L сім? По-перше, величезну кількість місця. Подивіться, ця сідушка налаштована під мене, мій зріст сто вісімдесят сантиметрів. І подивіться, скільки тут місця. Один кулак, два кулака і ще половина. Два з половиною мо- моїх кулаків. Зверху. Раз, два, і ще половина. Зверху також два з половиною кулаки, але це таке. По-друге, він отримує кліматичну систему з можливістю регулювання напрямку потоку. Можу спереду, можу знизу, можу і спереду, і знизу. Регулювання температури, підігрів кожної сідушки, вентиляція кожної сідушки і зарядка на шістдесят ват. Якщо в тебе потужний телефон, якщо він може приймати шістдесят або більше ват, то він буде заряджатись тут дуже і дуже швидко. Але це знову ж таки таке. Дивіться, у кожної сідушки ззаду є регулювання нахилу спинки, тобто я можу повністю комфортно собі підлаштувати або так лягти, або більш так зібрано, тобто прямо. Я оберу, звичайно, вниз. Також у мене є масаж. Це регулювання масажу спини. Причому це прокачаний масаж спини. Тут десять точок. Зазвичай на автомобілях ставлять набагато менше. Регулюю інтенсивність, регулюю програму, що пасажир отримує ще. Подивіться. Посередині висить монітор, на який я можу виводити якісь фільми або якісь мультики, в принципі, будь-який контент, який я хочу подивитися, або який хочуть подивитись мої діти. Причому цим монітором можна керувати жестами. Що далі? Ось тут посередині є холодильник. Подивіться! Тобто тут я можу охолоджувати своє пивце, ну або ще якісь продукти. І мало того, цей холодильник також може розігрівати. Розігрівати мої бутерброди або якусь іншу їжу. Тобто тут одразу дві функції: або охолоджувати, або нагрівати. Блін, ну це супер люкс. І останнє. Коли я сиджу тут, я можу зробити ось так, регулювати передньою сідушкою і сісти взагалі по-царськи. Але якщо мені і цього мало, то я дивлюсь от сюди, тут в мене є ось такий важіль, я роблю ось так. І що відбувається? Відкривається поличка. Для чого вона? Так, на неї можу покласти свої ноги. І сісти взагалі ось так. Блін! Ще я вмикаю масаж. О, воно починає масажувати мені спину в десяти різних точках. І як я відчуваю себе в цей момент? Правильно, максимально круто і максимально комфортно. На кожному підголовнику тут є подушка. Ця подушечка дуже м'якенька, вона зроблена з якогось такого дуже приємного матеріалу. Тут, в принципі, весь салон зроблений з дуже крутих матеріалів. Тут посередині сидушки зроблені зі шкіри напа, тобто це найякісніша шкіра, яка на сьогодні існує, а боковушки з екошкіри. А всі підголовнички, на кожному підголовничку воно є, ці подушечки, подивіться, і на середині, І по боках так само відбувається на передніх сидушках. І вони дуже такі приємні, дуже такі м'якенькі. І коли я кладу сюди свою голову, це також додає комфорту. Ну, дуже і дуже відчутно. Також на задньому ряду сидушок є такі підсвітнички, які світять, в принципі, дуже яскраво. Ну, але цим вже, мабуть, нікого і не здивуєш. Тепер погнали вперед. Що ми бачимо спереду? По-перше, що одразу кидається в очі, то це величезна кількість телевізорів. Точніше, він якби один, але насправді ні, тут їх два. Ось тут один для мене і другий для пасажира, який також може дивитись якийсь контент, дивитись може ютубчик, або якісь фільми, або щось таке інше. Бо я там, чесно кажучи, взагалі нічого не бачу. Тобто це чисто для пасажира. Під дисплеєм ми бачимо дві швидкісні бездротові зарядочки для телефонів. Плюс на кожній з них є обдувчик для телефона. Коли ви знаєте, коли телефон заряджається бездротово, то він не нагрівається. Тим паче, що тут виробник нам обіцяє п'ятдесят ват, а це дуже швидка зарядочка. І тому буде такий відчутний нагрів. Тут цю проблему вирішили саме так. Іде обдувчик, телефончик охолоджується і тому не виходить з ладу. І, в принципі, майже весь час зарядки відбувається на максимальній потужності. Це також плюс. Що ми бачимо далі? За кермом немає дисплея, взагалі ніякого. Але на самому кермі невеличкий дисплей є. Тут мені показує основну інформацію, тобто яка зараз передача, я зараз стою на паркінгу, або їду вперед, або назад, ну, звичайно. Також мені показує запас ходу на тяговій батарейці і також запас ходу на бензині, який у мене там плюхається в моєму баку, який, я казав вже, розрахований на шістдесят п'ять літрів. Не дивлячись на те, що тут немає дисплея за кермом, тут є дуже класна і дуже інформативна проекція на лобове скло. І вона показує дійсно дуже багато інформації. Тобто і мою швидкість, і джі пі ес, і автопілот, який тут, до речі, версії два точка п'ять, це не full self-driving, як у Тесли, але він чимось все ж таки краще, ніж у Тесли. Ця машина може запам'ятовувати шлях, так як роблять, наприклад, розумні роботи-пилососи з лідаром, як ви знаєте. Як він робить? Їздить по квартирі, запам'ятовує її, і потім автоматично в тому ж порядку їздить і прибирає. Ця тачка може так само. Це прикол, але е, це не прикол насправді. Так само вона може. В принципі, тут навіть можна не мати карту твого міста, тачка сама запам'ятає всі шляхи і потім буде їздити по запам'ятованих е, шляхах. Також можна налаштувати так, щоб, наприклад, якщо в тебе підземний паркінг, один раз ти записуєш, як ти до нього заїжджаєш, і всі наступні рази тачка буде заїжджати туди сама. Я би вам показав, як це працює, але, на жаль, цей автомобіль не мій, як я вже казав. І для того, щоб користуватись цими функціями, автомобіль спочатку просить пройти курс навчання, тобто як користуватись цією системою. Якщо я пройду цей курс навчання, то власник цього авто не зможе вже його пройти. Звичайно, я цього робити не буду. Кермо, звичайно, також має електричне керування, тобто електричний привід. Також по деталям, якщо пробігтись, тут ми маємо звичайно такий козирьок, звичайнісіньке дзеркало, звичайнісіньку підсвіточку. Тут, в принципі, нічого такого особливого немає. Тут дуже багато динаміків встановлено. Ось тут якась піщалочка, ось тут піщалочка. В дверях, подивіться, також два динаміки зверху і знизу. І, в принципі, музичка тут доволі таки непогано гупає. Якщо хтось полюбляє послухати музичку в своїй тачці, скоріше за все, тут вона вам сподобається. Це не найкращий музон, який я коли-небудь чув в автомобілях, але він дуже і дуже пристойний. Також тут ми маємо ось такий от підлокотичок, який ось так от відкривається. Тут ми маємо також швидкісну зарядку для телефонів чи для планшетів, чи може навіть для ноутбуків, якщо у вас є там Сандер...
Не пам'ятаю, як називається. <laughs> Знизу така кишенька і, в принципі, все. Ага, що тут по бардачку? Бардачок відкривається механічно, не треба натискати якісь кнопочки тут в менюшки, як в Теслі. І закривається так само механічно. До речі, особливість також цього автомобіля – це дуже високий рівень безпеки. Тут посилений кузов, тут дуже багато подушок безпеки. Звичайно, буде тут подушечка, тут подушечка, тут знизу подушечка і також ззаду дуже багато подушечок. Тобто те, що стосується безпеки, будьте впевнені, що вона тут на високому рівні. Але коли ви вже, не дай Господь, в когось вріжетесь, то тут вже у вас виникнуть деякі проблемки. По-перше, це, звичайно, відсутність запчастин. А по-друге, кожен раз, коли автомобіль потрапляє в аварію, він блокується. Це стосується не тільки Лісяна, це стосується абсолютно всіх електромобілів. Це робиться для його безпеки. І потім, щоб його розблокувати, треба буде знайти сервіс. Менюшка, як ви бачите, дуже схожа на меню з Тесли. У Тесли найкраще меню з точки зору інтуїтивного розуміння, що там взагалі робити. дев'яносто п'ять відсотків, а може навіть дев'яносто дев'ять відсотків тут англійською мовою. Тобто, в принципі, з розумінням, що тут робити, не має виникнути особливих питань. Тут ми можемо налаштувати режим акселерації, режим нашої пневматичної підвіски, або вона буде більш жорсткенька, або м'якенька і так далі. Тобто все зрозуміло, нічого тут, в принципі, такого важкого немає. Також, що стосується всього іншого, тут налаштовується ambient підсвіточка, яка підсвічує повністю салон автомобіля і все таке інше. Також тут так само, як і в Теслі, відбувається перемикання передач, тобто режиму вперед-назад. Оцей важіль справа від керма. Ось так я вробив передню, перед... Передню я вробив? Да, передню. Одразу вимкнули всі камери, тобто я максимально комфортно можу виїхати з будь-якого паркового місця. Також, як ви бачите, працює проєкція, якби вигляд зверху. Також ми бачимо, що відбувається під моїм автомобілем. Коротше, тут все також на дуже високому рівні. Відчуваю себе за кермом дуже великого автомобіля, дійсно дуже великого якогось джипана. Я не знаю, з чим можна порівняти. Ну, з цим ж самим Range Rover, чи може навіть з Land Cruiser, я не знаю. Ну, посадка дуже висока, я, я бачу величезний капот поперед себе. Зараз автоматично увімкнулись мої фари. І навіть зараз, коли доволі світло, я навіть бачу світло цих ліхтарів. Подивіться, дуже прикольно. Світять дуже дійсно яскраво. Зараз, як ви бачите, система повністю промальовує мені дорогу, розмітку, всі автомобілі, пішоходів, взагалі все, що відбувається навколо. Це, звичайно, робота цих всіх камер, які знаходяться по периметру всього автомобіля, плюс лідар. Але, наскільки я розумію, лідар працює так собі, і насправді не дарма Ілон Маск від нього взагалі відмовився. Набагато крутіше працюють саме камери, вони бачать більше, і вони краще, точніше комп'ютер краще опрацьовує всю, всю цю інформацію. До речі, центральний комп'ютер тут працює на топовому на сьогодні чіпі для автомобілів, це Snapdragon вісімдесят два дев'яносто п'ять, тому працює дуже швидко, взагалі ніяких фрізів, нічого не відбувається. Але давайте зараз трішки втопимо. Це ми в стандартному режимі. О, непогано, непогано.
Але я вже їхав з якоюсь швидкістю. Також у мене підвіска налаштована на комфортний режим, тобто максимально м'який. І, чесно кажучи, на повороті мене трішки завалює, завалює на бік. Але при цьому я відчуваю максимальний комфорт, що стосується м'якості. Всі нерівності асфальту підвіска повністю з'їдає, я взагалі їх не відчуваю, хіба що чую звук. Хоча, знову ж таки, шумоізоляція тут дуже класна. Відчувається, що тут подвійний склопакет, ну, як мінімум спереду. Давайте перейдемо, мабуть, в режим підвіски спорт. Зроблю її трішки більш жорсткою. Ой. О, дивіться. Автомобіль зреагував, що ми доганяємо цей фіатик спереду, який чомусь від кого загальмував, не знаю для чого. І почав гальмувати сам. Дивіться, бачить все, навіть тролейбусик помітив, як великий автобус. Все працює, кожного, кожну людиночку промальовує. Так, і давайте все ж таки перейдемо в режим бензину. Зараз завівся генератор, але я цього не почув. Богдан, ти почув? Оператор? Богдан теж не почув. Тобто, дійсно, працює дуже і дуже тихо. Зараз я перейшов знову на електричний режим, повністю електрика, без генератора. І також я перейшов, перейшов в режим спорт. І що хочу сказати? Цей автомобіль відчувається як такий величезний, дійсно, танк. Я просто, ну, по-перше, я дуже високо сиджу, я відчуваю його важкість, тобто автомобіль важкий. О, зараз у нас буде зелене світло, і я спробую прискоритись з нуля. Погнали. Це педаль у підлогу. І, в принципі, от сто кілометрів. Ну, це не було занадто швидко, але я просто розумію, що тачка дуже велика, дуже важка, і, мабуть, я б цього і не хотів на ній відчувати. Бо потім, після цього, як я прискорився, треба ще загальмувати. <laughs> З цим може бути проблема. Ні, дуже, дуже, дуже великий запас потужності, насправді. Я не відчуваю якогось браку потужності. Я думаю, що, в принципі, на світлофорі серед усіх автомобілів я буду, ну, одним, одним, <laughs> одним з найперших, якщо буде така необхідність. Дивіться, я налаштував повністю все в спорт. І кермо в спорт, і підвіску повністю в спорт максимальний. І тепер я відчуваю, насправді, мені більш подобається такий спортивний стиль, насправді, коли не сильно м'яко, коли я можу трішки поманеврувати по дорозі. І тепер я відчуваю дійсно дуже, дуже високий рівень задоволення від водіння цього автомобіля. Дійсно, що стосується гальмування, то трішки мені його не вистачає. Але що стосується прискорення, навіть зараз ми їхали вгору, взагалі не відчув ніяких проблем, притиснув педальку, всіх обігнав, де треба було перелаштувався і взагалі не відчув якогось крена в бок. Подивіться, взагалі все промальовує, так само, як це робить Тесла, також він промальовує, якщо автомобіль вмикає поворотник, якщо вмикає аварійку, і на все це реагує. Ну, коротше, ця система зроблена дійсно дуже класно. В принципі, що хочу сказати про цей автомобіль. Зараз я трішки покатався на ньому, мені він видається дуже і дуже комфортним. При цьому будь-який водій під себе може його підлаштувати. Тобто зробити більш м'якішим, я люблю більш такі жорсткі підвіски, хтось любить навпаки більш м'які. Кожен зможе підлаштувати цей автомобіль під себе. Які в нього можуть бути конкуренти? Зараз такий автомобіль можна привезти з Китаю плюс-мінус за шістдесят вісім тисяч доларів сюди в Україну, в Київ. Які можуть бути конкуренти в такій комплектації з такими можливостями серед інших марок? Взагалі-то їх немає. Цей автомобіль дійсно дуже схожий на той же Range Rover, але якщо брати Range такої, такої самої комплектації, то він буде коштувати, мабуть, в три рази більше, ну десь тисяч сто сімдесят. Ну це взагалі виходить не конкурент. Якщо в тебе немає бажання витрачати таку кількість грошей, але хочеться мати величезний, дуже комфортний автомобіль, який влізе дуже багато людей, друзів або сім'ї, то мені видається, що Lixiang L сім, в принципі, дуже чудово під це підходить. В нього, звичайно, є свої мінуси, як все ж таки фірма не дуже давно існує на ринку, хоча, знову ж таки, давайте згадаємо Теслу. Тесла вже існує на ринку з дванадцятого року. Перший Tesla Model S вийшов у дванадцятому році. Але досі вони не можуть зробити якісну збірку. Тут такого немає. Тут збірка дуже якісна, тут дуже класні матеріали зі старту майже. Тут немає якоїсь... Ну, тут, звичайно, пробіг ще невеликий. Я не знаю, як воно буде, коли тачка проїде вже там сто тисяч кілометрів або більше, чи буде щось дзеленчати, чи не буде, я не знаю. Але зараз автомобіль відчувається дуже збитим, дуже класно зібраним, і взагалі ніяких претензій до нього бути не може. Ну, якщо у вас залишились якісь питання до цього автомобіля, будь ласка, залишайте їх в коментарях. В принципі, це все, що я хотів сьогодні сказати. З вами був Артем. Будь ласка, залишайтесь на цьому каналі. Скоріше за все, будуть інші огляди інших дуже цікавих електричних і не дуже електричних автомобілів. Все, пока.